У храмі Різдва Пресвятої Богородиці прощаються із сапером Віталієм Соломоном. Вшанувати військового прийшли рідні, знайомі та побратими.
У нього були тяжкі поранення, тобто поранення в ноги. Хлопці наложили турнікети, зробили все правильно, але в нього ще було поранення тяжке в живіт. І там якби наші фахівці, не змогли нічого зробити. Тобто йому не хватило просто часу, щоб його евакуювати.
6 лютого 2024-го сержант Віталій Соломон пішов на завдання, де й отримав поранення через атаку безпілотників, згадує його побратим з позивним «Антисептик».
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Віталій Соломон народився в місті Новомосковськ Дніпропетровської області. Проживав у селі Росошинці Щербанівської громади. З перших днів повномасштабного вторгнення пішов добровольцем до лав Збройних сил України. У воїна залишилися дружина та двоє синів. Один з них теж служить у війську, ділиться побратим.
Коли він з ним розмовляв, він включав на громку. Ми спілкувалися втрьох. Хлопець теж воює, якби давали йому поради, питали, як у них справи, вони як у нас. Ну, спілкувалися тісненько.
Загинув 48-річний Віталій Соломон з 7 лютого 2024-го, розповідає родичка військового Ніна Цибро.
Віталій був дуже добрим, світлою людиною. Ну, ви ж розумієте, що ідуть ті для правильні, чесні, ідуть ті захищати нас. Він був такий.
Поховали військовослужбовця на Росошинському кладовищі у Щербанівській громаді. Марина Пахуща, Суспільне новини, Полтава.